Окупанти думали, що прорвалися до серця Донбасу, а натомість бац і опинилися в трьох котлах. Фінальний етап операції на Добропільщині. Сили оборони стискають кільце і ворог у повній пастці. Це підтверджують самі військові. Але окремі експерти і народні депутати раптово заявляють про брехню. Мовляв, нам розповідають зовсім інше, і ситуація лише погіршується для нас. Що відбувається насправді? Всі подробиці за мить, друзі, на цьому ютуб-каналі, тому, будь ласка, підпишіться на нього, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. А почнемо ми з найгарячішого. Справа в тому, що керівник управління штурмовими підрозділами Збройних сил України, полковник Валентин Манько, заявив про фінальний етап операції. Сили оборони стискають кільце на Добропіллі. Він прямо із фронту розкрив, як ми обрізали, так би мовити, ворога. Цитую далі. На Добропільському напрямку, каже він, ці заячі вушка, ну, знаєте, ті виступи, де росіяни випирали вперед, були коротенькі. Там відразу працювали чотириста двадцять п'ятий, перший полки і двадцять п'ятий батальйон. Тобто заячі вушка обрізані вже давно, каже Манько. Три тижні тому стартувала велика операція з блокування противника і взяття його у повне оточення. Потім відрізання заячої голови, каже він. І зараз на основі цих наступальних дій ми відрізаємо самого ворога. Ось такі порівняння він робить. Сьогодні, продовжує Манько, цю операцію майже закінчили. Результат – три котли. Один маленький, один трошки більший, один великий, каже наш військовий. Сказати, який буде кінцевий результат, Манько не може, тому що росіяни зараз кинули всі сили на цей напрямок. В попередніх випусках, друзі, я вам розповідав про те, що вони підсилюються, вони перекидають сили і засоби. Про це трішки згодом я вам розповім. Значить, він каже, що було два основних напрямки – це Запорізький і Покровський. На Запорізькому триста, вибачте, тридцять третій полк зупинив наступ, перейшов у контратаку і зараз зачищає зону. До нього приєднався, каже Манько, двісті десятий полк, який вже втретє дозачищає Степногірськ. Що, друзі, стосується Добропілля, так? На Добропільському напрямку тут герої дня тридцять третій О Ш П. Уявіть, цей клин росіян вдалося підрізати на майже тридцять кілометрів з обох боків. чотириста двадцять п'ятий полк, тридцять третій разом з сімдесят дев'ятою бригадою і сімдесят другою зробили величезну роботу. Зараз до них приєднався ще й двісті двадцять п'ятий полк меншими силами. Вони вже звільнили один населений пункт. Я думаю, що все скінчиться вдало. Ми переб'ємо те, що опинилося в котлах, каже Манько. Тобто наш військовий прямо заявляє про те, що ми переб'ємо те, що зараз знаходиться в котлах. Хочу вам, друзі, нагадати, що не так давно, коли я робив випуск про ці котли, в генерала Ігоря Романенка запитали, яка перспектива того, що нам вдасться перебити те, що ми е, оточили. Так, росіяни, які там оточили. І він висловив певний сумнів, він сказав про те, що нам для цього потрібні сили і засоби, в особливості сили, так, живі, ну, люди мається на увазі, для того, щоб перебити все те, що нам вдалося оточити. А зараз відбувається фактично наступне, якщо ми виходимо з заяв безпосередньо самих військових. Тобто наші хлопці відрізали логістику, фланги, стиснули фланги, і тепер ворог як у мишеловці. У них, наскільки я розумію, є там є лише один вузький коридор, як вони можуть вийти, і е, далі вже ну, питання вибору, що робити. Якщо хочуть жити, вибираються через цей коридор. Якщо і то ще питання, чи контролюємо ми його, отже в чому питання. Якщо вогневим, вогневими засобами. Якщо не хочуть, будуть там пручатися, ну, от в такому разі далі вже командування буде вирішувати. Тобто фактично, значить, росіяни перекидають зараз резерви. Для чого? Для того, щоб витягти своїх з цієї пастки. Але З С У вже звільнили сім населених пунктів, сто вісімдесят квадратних кілометрів. Фактично, це оточення, як кажуть наші військові, зруйнували їхні плани на Донбас. Ну, принаймні, найближчі плани. Пам'ятаєте, друзі, я у попередніх випусках вам розповідав про подробиці операції від азовців. Вони самі розповіли, просто щоб потім мені не писали в чаті, що я розкриваю якісь військові таємниці. Самі військові це розповіли на загал. Е, значить, наступні деталі. Британське видання The Times опублікувало репортаж зі штабу Азову, де начальник цього штабу, позивний Лемко, розкрив деталі операції. Давайте я процитую. Тут, тут і тут, він показує на мапу, каже, ми їх відрізали, вони тактично оточені. На мапі Лемка видно, як сотні російських піхотинців опинилися в трьох кишенях. Тобто, друзі, сорок тисяч наших бійців проти ста тисяч окупантів, і нам вдалося повністю перевернути ситуацію завдяки маневровій обороні і швидким рішенням. І от Лемко, начальник штабу, розповідає з того, як це все починалося. Він каже, дивіться, навесні Путін кинув на Донбас дуже великі сили. п'ятдесят першу і восьму армії, бригади морської піхоти. В липні вони прорвали наші лінії, просуваючись до Добропілля і Костянтинівки. Ситуація була критичною, каже він, але у серпні Азов передислокували на цей напрямок. За тиждень зібрали всю розвідку через систему «Дельта», яка там показує позиції ворога і, і до речі, показує з неймовірною точністю, щоб ви просто розуміли, тому що е, аж до місця, де ховається російський снайпер, щоб ви розуміли просто саму точність. Командування Азову, значить, зробило е, унікальну штуку, тому що зібрало командирів різних підрозділів від там Д Ш В до Нацгвардії в одному штабі. Значить, два тижні вони вчилися працювати разом. Потім З С У, як розповідає наш військовий, облаштували позиції біля Золотого Колодязя, вдарили по російській логістиці в тилу, а коли ворог пішов у наступ, атакували їхні фланги. Ось приклад. Військовий каже Лемко, одного разу, значить, російська вантажівка «Урал» з гарматою «Гіацинт» просто заїхала на нашу піхотну позицію. Наші бійці були в шоці, але швидко її знищили. І от за даними Азову, з п'ятого серпня по двадцять перше серпня, зараз вже, нагадую, друзі, четверте жовтня, по двадцять перше вересня На цьому напрямку знищено три тисячі сімсот вісімдесят п'ять окупантів, поранено понад дві тисячі, захоплено в полон понад сімдесят. Я думаю, що зараз вже з плином часу там більш ніж сто. Плюс двадцять вісім танків, каже він, сто двадцять одна артилерійська система і майже тисяча транспортних засобів ворога пішли на металобрухт. Це ж не просто цифри, насправді, так? Це результат злагодженої роботи наших бійців, які б'ють ворога там, де він цього, ну, мало очікував, судячи з усього. Раніше, нагадаю, друзі, це зараз дуже важливо, тому що ми підходимо до, ну, скажімо так, ключової історії в цьому випуску. Раніше Олександр Сирський особисто, от подивіться на цей скрін, особисто підтвердив цю пастку. Так, після боїв біля Мирнограда і Новоекономічного росіяни спробували переміститися на північ, і вони розтягували фронт. Значить, просунулися вони там на дванадцять-двадцять кілометрів, але ЗСУ були готові. Сирський каже, що наші сили вжили заходів і окупанти опинилися в мішку. Мета – розсікти угруповання по річці Казенний Торець. Цитую далі Сирського. Ті підрозділи ворога, які просунулися в глибину, опинилися у своєрідному мішку. Одночасно ми закрили цей рубіж діями наших підрозділів Д Ш В на зустрічних напрямках із півночі і півдня, пояснює він. Більше того, Сирський констатував провал, провал весняної і літньої кампанії Російської Федерації. Каже, що наш контрнаступ на Добропільщині змусив їх відмовитися від планів на Новопавлівському напрямку. Сили перекинули і тепер гинуть під Добропіллям. Штурмові групи заблоковані, ліквідуються, і це реальний удар по їхній стратегії. Але, друзі, тут треба зауважити, що не всі в захваті, більше того, переконують абсолютно у зворотньому. Що конкретно відбувається? Народна депутатка Мар'яна Безугла наполягає, що Сирський бреше про котел біля Добропілля. Вона різко розкритикувала заяви головкома про нібито оточення. Цитую. Вона цитує експерта Костянтина Машовця. Вона на нього посилається. Цитую я тепер Костянтина. На Добропільському напрямку немає ніяких оточень і котлів противника, каже експерт. Більше того, ситуація продовжує погіршуватись для Збройних сил України. За словами самої безпосередньо Безуглої, це брехня від президента Сирського Генерального штабу. І от вона питає, навіщо брехати? Американці мають правдиву аналітику, росіяни тим більше. На кого це розраховано, пише вона. А Машовець додає, що нове Шахове не звільнене і фронт ускладнюється. На мапах Deep State, я вам їх показував, є котел, він позначений, але експерт каже, що це фейк. Що важливо, друзі, по-перше, тут кожен сам має робити для себе висновки. По-друге, ми маємо різні погляди. З одного боку, заяви командирів, військових безпосередньо, з іншого оцінка військових експертів і народних депутатів, ну, окремих принаймні. Правда, ну, можливо, можливо, десь посередині, але давайте не вірити сліпо в будь-що, тому що ми просто маємо перевіряти джерела. Я вам інформацію надаю, а висновки кожен з вас має робити самостійно. Тому, підсумовуючи, що тут можна сказати? На Добропільщині, ну, певний перелом, якщо звертатись до слів військових, три котли, стиснення кільця, тисячі втрат ворога, Азов, тридцять третій, чотириста двадцять п'ятий – це герої, вони перевернули гру, да, є критика, є інші оцінки, вони тримають в тонусі, вони відрізняються кардинально, нам належить з'ясувати, так це чи не так, в чому тут суть. В мене є свої певні міркування щодо цього, я ними обов'язково поділюсь в наступних випусках, тому підпишіться на цей ютуб канал. Чекаю вас в коментарях, друзі, як правильно розуміти те, що відбувається з цими котлами на Добропільщині. Нова Каховка – місто, яке стало одним із перших на Херсонщині, що потрапило під російську окупацію. Але так швидко воно впало не просто так. Тут є сукупність факторів від загадкового виведення підрозділів напередодні вторгнення і, до речі, якогось таємничого зникнення зброї, до зради. Хто ж той зрадник, який відчинив ворогу ворота у місто? І як його вдалося знищити нашим спецслужбам? Я покажу вам просто вибухове відео, ви не пожалкуєте, друзі. Окрім цього, глава С Б У Малюк нарешті знайшов російського генерала, який віддавав наказ на підрив нашої Каховської ГЕС. Але давайте про все по порядку. Для початку підпишіться на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, це дуже важливо. В ефірі ваша улюблена рубрика «Зрадники», тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, перше жовтня в окупованій Новій Каховці, і одразу гучна новина. <laughs> Гучна, я б сказав би, друзі, в прямому сенсі цього слова. Ліквідовано колаборанта і зрадника Володимира Лєонтьєва. Його машину атакував український дрон, і від травм він помер в лікарні. За однією версією дрон, за іншою вибухівка була безпосередньо в самій автівці. Не знаю. Давайте подивимось відео, друзі, а потім зробимо висновки. Отже, будь ласка, увага на екран. Not bad, not bad, я вам хочу сказати, правда? Окупаційний гауляйтер Херсонщини. Зараз він на ваших екранах. Ще один виродок, зрадник, тимчасово живий Володимир Сальдо, він колись керував нашим Херсоном.
Назвав, по-перше, він підтвердив цей факт загибелі Леонтьєва і назвав його палким патріотом Російської Федерації. Але хто ця людина? Хто цей Леонтьєв взагалі, так? Чому його смерть – це не просто якась там новина, друзі, це символ справедливості, а також, до речі, нагадування іншим зрадникам, таким як Сальдо, у тому числі, що їм ще недовго залишилося. Давайте скажемо про те, що ось цей Володимир Леонтьєв народився в шістдесят четвертому році в Ростовській області, звичайно ж, Російській Федерації, ну тоді ще ес ер ес ер. Він служив в радянській армії, був там замполітом на космодромі Байконур, потім вийшов у відставку капітаном, згодом оселився в Україні, він мав громадянство нашої країни, він працював у бізнесі, був, до речі, пов'язаний з якимись там донецькими фірмами і виробництвом «Чумак», до речі, відомого бренду. Але <clears throat> я коли готував цей матеріал, з'ясувалося, що його взагалі звільнили через махінації з підробками. Ну, тут, чесно, я не здивований. І от в Новій Каховці він став одним із перших, хто пішов на співпрацю з росіянами після вторгнення дві тисячі двадцять другого року. З моїх джерел достовірно відомо, що за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення Леонтьєв зустрічався з місцевими заможними людьми, в тому числі там з фермерами. Для чого? Для того, щоб підшуковувати собі команду. Він хотів підшуковувати собі людей, хотів зрозуміти, хто готовий йти на співпрацю з ворогом, хто не готовий йти на таку співпрацю. Тобто цей виродок заздалегідь знав, що буде з вторгненням. І от коли, друзі, дев'ятого березня російські військові увірвалися до міської ради Нової Каховки, Леонтьєв разом там ще з одним місцевим колаборантом зайшли разом з росіянами. Їх тоді представили як нову тимчасову адміністрацію. Леонтьєв очолив ось цю окупаційну адміністрацію Каховського району і активно підтримував російську армію, окупацію Путіна, Єдину Росію. Він відігравав ключову роль в окупації і в тому, щоб комфортно росіянам було окуповувати наше місто Нова Каховка. Але це лише початок, тому що насправді Леонтьєв причетний до дуже серйозних злочинів. Він особисто погрожував Олегу Батуріну, це херсонський журналіст, у них там були конфлікти. Потім цього Батуріна викрали е, окупанти. У березні двадцять другого року віддав наказ викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. А наші суди там раніше, значить, засудили його заочно там до п'ятнадцяти років ув'язнення за порушення законів, звичаїв війни і так далі. Один суд, потім інший суд і так далі. Але ця людина, ця істота, я би сказав, викрадав людей, він кра-, забирав майно, він привласнював бізнес людей, так? І фактично вбивав, віддавав на поталу російській армії наших, наших українців, наших людей. Але, окрім цього, мешканцям Нової Каховки, друзі, найбільше запам'яталася його брехня про Каховську ГЕС.
В червні двадцять третього року, я нагадаю, коли росіяни підірвали дамбу, Нова Каховка взагалі опинилася під водою, повністю пішла під воду. Ми знаємо, що тисячі людей втратили домівки, десятки загинули. Точну кількість жертв там досі сказати неможливо через окупацію. І от Леонтьєв там спочатку розповідав про те, що руйнувань немає, потім казав, що постраждала тільки будівля самої станції. Тобто він брехав і брехав для того, щоб приховати злочини росіян. До підриву Каховської ГЕС ми ще з вами повернемося, тому що виявляється, що глава С Б У Малюк не лише ліквідував зрадника Леонтьєва, а він ще й знайшов російського генерала, який віддавав наказ на підрив нашої ГЕС. Але про це, друзі, згодом. Зараз я хочу сказати про те, що щоб зрозуміти насправді, ем, значить, яким чином Леонтьєв міг стати героєм окупантів і чому він відігравав ключову роль в окупації, давайте повернемося до початку війни. Як росіяни захопили Нову Каховку і як Леонтьєв цьому сприяв. Я далі буду посилатись на слова мера міста Нова Каховка Володимира Коваленка. Він весь час був, не весь час, вірніше, він був там до липня під окупацією. Так, він все бачив на свої очі, він бачив, як це все відбувається, тому це достовірне джерело. Отже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, четверта п'ятдесят сім ранку, в Новій Каховці лунають вибухи. Виявляється, що росіяни б'ють по військовій частині протиповітряної оборони. Мер міста, зараз він на ваших екранах, одразу зв'язується з силовиками, йому кажуть про те, що починається війна. О сьомій двадцять ранку він був вже у військкоматі, туди прийшли і інші люди, так, місцеві жителі. Вони були готові обороняти місто, за словами мера, але виявилося, що немає зброї. Класно ми готувалися до війни, правда? Немає зброї, виявляється. Її ще за місяці до вторгнення чомусь вивезли на правий берег Дніпра, у Херсон. Скільки б я, друзі, не намагався з'ясувати, чому цю зброю вивезли, я так і не знайшов відповідної якби інформації, так? А от і все. Але просування росіян було занадто стрімким, наскільки ми знаємо. Перегляньте, до речі, мої випуски про те, чому південь України так швидко вдалося окупувати російським виродкам, і вам стане зрозуміло. Так от, о десятій п'ятдесят п'ять того ж дня Каховська ГЕС вже була в руках ворога. Чому так швидко? Коваленко згадує, що ще до війни він просив розмістити у місті військовий підрозділ. І от зайшла п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада, але на момент вторгнення вона чомусь воювала на Луганщині. Тобто її також з незрозумілих причин вивели з Каховки. Я не знаю чому. І, і знову ж таки, ми не маємо відповіді на ці запитання. Ніхто чомусь не може на них відповісти. Можливо, командування думало, що бої там в рамках російського вторгнення будуть точитися лише на Донбасі. Я не знаю. Але знову ж таки, ми вимагаємо відповіді на ці запитання. Куди поділася зброя і чому були виведені люди, наші військові, да? До речі, Нацгвардія, яка мала охороняти ГЕС, вона також була чомусь відкликана напередодні. Лінії оборони на Чонгарі і Чаплинці не існували, як ви знаєте, Росія, ну, як не існувало? Росіяни їх пройшли.
Вони дуже швидко просувалися. В місті залишилося двадцять людей з бригади, без зброї і, відповідно, без шансів. Росіяни зайшли на ГЕС без бою. Вони навіть не знімали, щоб ви розуміли, русські, вони навіть не знімали брезентові чохли зі стволів. Просто так заїхали. двадцять п'ятого лютого вони заявилися на ГЕС, як я вже сказав. Ну, а двадцять шостого, друзі, в міськ, в міську раду. Значить, Коваленко отримав виклик від директора ГЕС. Мовляв, треба там приїхати на станцію. Там вже була ось ця так звана нова адміністрація окупантів. Він, Коваленко, попросив не чіпати людей, не знімати українські прапори, каже про те, що треба безперебійно, щоб станція працювала, тому що це може призвести до величезної аварії. Так, такими були перші дні вторгнення і те, як Леонтьєв посприяв, зокрема, комфортній окупації міста Нова Каховка. Він не один він, треба одразу сказати, але оскільки його забаранили першого числа, чом би про нього і не розповісти. Так от, законний мер Нової Каховки залишався там до п'ятнадцятого липня двадцять другого року, поки його не попередили. Сказали, або ти виїжджаєш, або ми, ти сідаєш у підвал. Значить, я вам, друзі, обіцяв розповісти про, про що? Про те, хто віддав наказ на підрив Каховської ГЕС. Це взагалі одна з найбільших трагедій за історію цієї війни. Це сталося шостого червня о другій сорок п'ять ночі. Росіяни заклали вибухівку у машинному залі, і дамба не витримала. І от затопило вісімдесят населених пунктів, загинули десятки людей, тисячі взагалі втратили домівки. Ми пам'ятаємо жахливі кадри з людьми, які тонули, ми пам'ятаємо жахливі, просто неймовірно пекельні кадри того, як там тварини тонули, як вони страждали, так? Екологічна катастрофа буквально знищила природу Херсонщини. Точно кількість жертв досі ми не знаємо, тому що, тому що окупація. І от Служба безпеки України провела розслідування і викрила головного винуватця. Хто ним виявився? А ним виявився генерал-полковник Олег Маковець, командир першої гвардійської танкової армії Російської Федерації. Саме він керував операцією. Є усі докази, перехоплені розмови, свідчення, документи, є все. Маковець досвідчений вояка, злочинець військовий, я би сказав, воював в Чечні, Сирії, сам він родом з Санкт-Петербурга. Йому заочно оголошено підозру за порушення законів війни, але він не один, тому що раніше підозри отримали інші колаборанти, які також причетні, до речі, до злочинів на е, Херсонщині. І я дуже, дуже і дуже хочу сподіватись, що доля Маковця настигне така сама, як настигла в тому числі Леонтьєва, як ви розумієте. Але щоб вони побільше мучились, розумієте? Ось чого мені насправді хотілося би. Треба за все відповідати. Тому дивіться, друзі, насправді ось ця вся історія, Про біль, про зраду, але і про надію в тому числі. Леонтьєв здав Нову Каховку, катував людей, вбивав людей, брехав про підрив ГЕС і отримав по заслугах. Окупація міста стала можливою через брак оборони, через відсутність зброї, через місцевих зрадників і сукупність, ну, побіжну там іншу сукупність факторів. Але цих зрадників знаходить кара, хоч і не одразу. І повірте, росіяни, які віддавали наказ, закладали вибухівки і знищили нашу ГЕС, катували і вбивали наших людей, окуповували наші міста, такі як генерал Маковець, точно відповідатимуть за свої злочини. Леонтьєв не підтвердить, але Малюк все однозначно пам'ятає. От і все. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, напишіть і поділіться враженнями від цього випуску. Що ви думаєте з приводу зрадників? Що ви думаєте з приводу того, чому у нас раптово якось зникла зброя, коли вона була необхідна в найгостріший момент? Були виведені підрозділи заздалегідь. Як, на ваш погляд, треба карати тих і зрадників, колаборантів, і росіян, які чинять ось такі злочини проти людей і проти природи в тому числі, коли ми говоримо про підрив Каховської ГЕС? Поділіться своїми враженнями, я чекаю на вас в коментарях. А поки що дякую за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.